Божа любов. Роздуми над Словом Божим на свято святого апостола Матія. У той час Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я, зберігши заповіді мого Отця, перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість перебувала у вас і щоб ваша радість була повною. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від Отця мого. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він дав вам. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Перебування в Божій любові можливе в межах Його заповідей. Тобто, Божа любов скерована до тебе, навіть коли ти й не виконуєш заповідей. Однак, поки ти перебуватимеш в смерті, досвідчувати її не зможеш. Отець любив блудного сина, і ця любов не закінчилася тоді, коли той розтринькав маєток. Просто він не міг нею радіти поза батьківським домом. Через гріх ми вигнали Бога з багатьох сфер нашого життя і виділили йому лише клаптик невеличкого гетто. Час від часу ми туди навідуємося, щоб не докоряло сумління. Адам був вигнаний з раю, але спочатку Бог був вигнаний з Адамового серця. Завдяки новому Адаму, Ісусу, і Його спасенній жертві, перед нами відкривається шлях повернення додому. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.